Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки. І сьогодні я для вас приготувала дуже незвичайну саморобку. Я зробила майже пісочний годинник. Дивіться, ось такий яскравий, коли його перевертаєш. М-м, маленькі частинки, ви бачите? Вони пересуваються донизу. І так можна робити без кінця. А зробити цей годинник дуже і дуже просто. Для цього нам знадобляться два ось таких паперових стаканчики, тонесенький дріт, е, клейка стрічка, дві палички дерев'яні, можна взяти пластикові, будь-які, які у вас є. Трубочки для води, для коктейлю і ножиці. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Поїхали! Ми веселі саморобки! Візьмемо два паперових стаканчики, ось такі яскраві, гарненькі. І нам потрібна буде ось така кругленька паличка для суші. Якщо немає кругленької, то візьміть олівець, тому що треба ось так накрутити дріт на той кругленький олівець або паличку і зробити пружинку. Ось таким чином намотуємо дріт на кругленьку паличку або олівець чи ручку кругленьку. Треба зробити не дуже багато, десь ось так, як в мене, на всю паличку. Бачите? Потім знімаємо і розтягуємо теж на довжину нашої палички. Ось таким чином. Супер! Зробили таку гарнесеньку пружинку. А далі будемо робити те, що сипеться у нашому годиннику. Тобто беремо такі е, палички, трубочки для води і дуже тонесенько нарізаємо. Нарізаємо тонесенькими кільцями. Ось так. Так, далі потрібно взяти стаканчик і зробити ось тут малесенький-малесенький отвір, але не робіть дуже великий, тонесеньку-тонесеньку дірочку, так, щоб пролізла наша пружинка. У мене все добре, супер. А тепер починаємо будувати наш годинник. Що ми робимо? Ми беремо палички і ось таким чином приклеюємо їх до стаканчику. Приклею я звичайною липкою стрічкою, ось таким прозорим скотчем. Дивіться уважно, ось так встановлюю.
Якщо вам складно, ви можете когось попросити, щоб хтось тримав, а ви будете заклеювати. Дивіться, ось так. Прозорий скотч, його видно майже не буде. З іншого боку вставляю таку ж саму паличку і закріплюю ось так. Закручую, заклею і дуже добре притискайте одразу. Ваш годинник, довжина вашого годинника буде залежати від цих паличок. Закріпили їх з двох сторін. Тепер в один стаканчик я проштовхую пружинку, яку ми зробили з дротику, ось так, і там закріпити потрібно. Просто ось так закріпіть, щоб воно трималося. А тепер найцікавіше і таке найскладніше, я б сказала, тому що займає дуже багато часу. Потрібно усі трубочки, які ми з вами нарізали, малесенькі такі кільця, нанизати на пружинку. Дивіться, я зробила їх різнокольорові, але ви можете робити такі, як у вас, такі, які у вас є, або такі, як вам подобаються. Це може бути один колір, два, три, чотири. Тут немає вже такої важливої різниці, так? Головне, щоб вони були не товсті, тому що як будуть товсті, не зможуть по пружинці дуже гарно спускатися донизу. Треба одразу перевіряти, чи гарнесенько вони спускаються. Якщо не спускаються, ось так підтягуйте, трошки розтягуйте вашу пружинку, але не сильно. Має залишитись все одно ж оця пружинка, по якій будуть вони спускатися. Зараз покажу, як воно працює. Дивіться, ось так, перевіряємо, робимо рівнесеньку пружинку і дивимося, чи воно спускається. Так, супер. Але б я ще трошки додала. Треба додати, щоб було майже половинка. На нашій пружинці має бути майже половина ось цих кружечків з трубочки. Чому саме з трубочки? Тому що вони легенькі і дуже гарно будуть спускатися по цій пружинці. Отож, давайте ще трошки нанизали і одразу перевіряйте. М-м, супер! Тепер, коли все зробили, цей край ми проштовхуємо ось сюди. Підтягуємо. Обов'язково робіть так, щоб пружинка була рівнесенька, щоб ніде вона там не застрягла. Так, тримайте, щоб нічого не відклеїлось. Бачите, щось я трошки не так приклеїла міцно, треба затиснути. Так, все вирівняли. І з середини стаканчика знову ж таки закріпляємо. Що таке закріпляємо? Ми просто згинаємо дріт у стаканчику. Так, давайте ось так перевіряємо. М-м, супер, все в нас сипеться. Дивіться, чудово! І тепер у стаканчику закріпляємо. Просто закручуємо ось тако і ховаємо дріт всередину. Він вже нікуди не дінеться. Ось так. І маємо чудовий годинник, дивіться! Супер! Ммм, клас!
Ось так дуже швидко ми з вами зробили ось такий годинник. Ну, насправді, час в цьому годиннику е, спливає дуже-дуже швидко, але це дуже прикольна іграшка, як я вже казала, та прикраса вашому столу. Але якщо ви трошки пофантазуєте і зробите його більшим, ну, візьмете стаканчики, наприклад, ось такі величезні, уявляєте, який він буде, і тоді він вже буде довше і довше спускатися донизу. Отож, фантазуйте, робіть багато таких годинників і даруйте своїм друзям. Ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Па-па!
Дуже прикольно, дуже. О, мені пасує до моєго платічка. А, чорний, м, такий елегантний. Круто.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!